Наш другий за віком, але точно не за значенням, пацючок Персік. Трошки по порядку. Він з'явився у нас в серпні двадцять третього року, коли йому був усього лише місяць. Маленький клубочок з крихітними лапками, ми обрали його цілеспрямовано. Мене підкупив його окрас, маленькі рукавички на лапках, шкарпетки на ніжках і біленька плямка на животику. Персік майже одразу подружився з Сєнею, але той не забуває нагадувати, хто в домі головний. Персік же гурман, обожнює м'ясне пюре, палички для гризунів, гілочки й, звісно ж, картонні коробки. Їсть із задоволенням і навіть доїдає за Сєнею, за що ми жартома називаємо його товстий, але я обожнюю цілувати його м'якенький животик. За характером він доволі боязкий, не надто любить багато уваги, але іноді дозволяє себе погладити. А ще він справжня драма квін. Будь-яке наше доторкання чи грумінг Сені, і Персік уже пищить, ніби кінець світу. І цікавий факт наостанок. Якщо він сходив десь по великому, де немає наповнювача, він просто викидає какулі за межі клітки. Такий от чистюля. Персік спокійний, трішки полохливий, але компанійський. Любить тишу, але якщо Сеня влаштовує кіпіш, він приєднається без питань. Ну і погризти щось зайвий раз теж не відмовиться. Можливо, він не найсміливіший, але точно один із наймиліших. Персік не потребує слів, він говорить пузіком. І це однозначно права рука Сені. А про нашу новеньку дівчинку Луну вже в наступній частині.